Вітаю, з вами адвокат Олександр Євсютін, і я сьогодні хочу ще раз поговорити про судову практику. І в тому, що якщо вам неналежним чином було проведено медичний огляд, і до цього вас протиправно було позбавлено волі, то ви маєте право звернутися зі скаргами і відповідно звернутися до суду для того, щоб скасувати наказ про призов, а також наказ військової частини про зарахування в списки військової частини. Але потрібно це робити відповідно у строки, які встановлені законом. А цей строк у нас один місяць. Це треба пам'ятати. Я вже розповідав про позитивну судову практику у цьому напрямку. Дійсно, вона є. Небагато ще рішень, але вони є. І навіть рішення апеляційного суду. І хочу зробити акцент на тому, що навіть якщо вам не було проведено належний медичний огляд, то це може бути підставою для того, щоб вас фактично звільнити з військової служби. Навіть якщо ви не є там якоюсь хворою людиною. Тут важлива процедура. У своєму telegram-каналі я виклав там посилання на <laughs> рішення суду. Можете підписатися на мій telegram-канал, подивитися посилання відповідно у конкретному позові і справі. Так от, у цьому позові позивач посилається про те, що ВЛК було допущено формальну процедуру медичного огляду. І суд на це вказує. Що там було? Ну, по-перше, його призвали. Призвали на військову службу під час мобілізації. Але він не погодився, він почав відстоювати свої права, він почав звертатися зі скаргами, а потім звернувся до суду вже на бездіяльність там, відповідно, поліції, ДБР, а також до суду з позовом для захисту своїх прав. В позовній заяві він вказав вимоги про визнання протиправним і скасування наказу начальника ТЦК в частині призову на військову службу, так, по мобілізації, та зобов'язати військову частину виключити його як солдата із списків особового складу військової частини. От з матеріалів цієї справи суд встановив, що згідно з військово-обліковим документом системи Резерв Плюс він перебував на військовому обліку. Тобто там це було ще в 24-му році, він перебував на військовому обліку до дня, коли його призвали. А це було 27 листопада 24-го року. І от 27 листопада був виданий наказ. Наказ І потім цей наказ був досліджений, наказ про призов був досліджений в суді. Тобто суд витребував цей наказ у ТЦК. І потім було встановлено, що чи було виконано процедуру проведення медичного огляду. До речі, от там не було взагалі питань про те, чи людина хворіла, чи не хворіла, чи зверталася вона раніше до лікарів, чи надавала вона там при цьому документи, там були у неї якісь там реальна ситуація. Тут питання було в тому, чи взагалі відповідають дії лікарів військово-лікарської комісії, в тому числі питання щодо лікарів, чинному законодавству. А це, ну, в даному випадку суди прописали про те, що судді прописали апеляційного суду, там три судді, да, вони зазначили, що є відповідний наказ. Всі знають, так? Це наказ 402 міністра оборони, і вони повинні були проводити відповідний медичний огляд згідно цього наказу. Хоча я раніше в своїх відео казав про те, що там не все так реально законно, тому що по закону повинен бути інший наказ, який був погоджений з Міністерством охорони здоров'я, якого у нас немає. Тому взагалі <laughs> будь-який медичний огляд, я вважаю, він є під час дії мобілізаційного цього періоду, мобілізації невідповідним до чинного закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
Якщо вам потрібна допомога у таких справах, звертайтеся.